Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджати українській перемозі. Сьогодні ми поговоримо про те, як російська пропаганда звинуватила Дональда Трампа в тому, що той краде путінські глобальні ідеї, які той втілює у життя. Звучить чи неправда дуже смішно, а можливо навіть тупо і примітивно. Проте це сприймають за чисту монету на топових російських телеканалах, де демонструється це ток-шоу в присутності аудиторії, присутності експертів. І в ейфоричній такій собі істериці і радості ведуча заявляє наступне. Трамп повторює Путіна у глобальних трендах. Імідж Трампа ґрунтується на чотирьох головних стовпах, які фактично копіюють те, що вже давно втілює у життя Володимир Путін. Ну, я так собі це і бачу, що сидів Трамп і думав, що ж йому такого глобального і класного придумати, щоб його вибрали і у Сполучених Штатах президента, щоб він сподобався своїм виборцям. І от він згадав численні інтерв'ю Володимира Путіна, де той розказував, як варяги на чолі з Рюриком приплили на Русь, а потім почали на своїх кораблях бороздити простори космоса. Він почув там хітові трендові ідеї, законспектував їх і пішов, як то кажуть, в народ. І цей народ вибрав його президентом. І тепер він, озираючись на Путіна, втілює ці глобальні тренди і що? І тішиться тим, що він став президентом. Звичайно, що це не виглядає смішно, да? Але в головах російських пропагандистів це, напевно, має таку схему. Проте ми ж про маніпуляції і про гру слів і інформаційні такі провокації. По великому рахунку, інформаційна провокація, маніпуляції вже закладені у, у ключовому моменті, у порівнянні поглядів двох людей – Трампа і Путіна. І тут ми приходимо до того, що російська пропаганда говорить, що якщо погляди двох людей на якісь там речі, факти і явища схожі, то це означає, що один з них вкрав ідею у другого. Але це не так. Дуже багато людей сповідують ті чи інші цінності, правила, мають ті чи інші погляди, які схожі на якісь факти та явища, але це не означає, що вони крадуть ідеї один одного. Просто ці ідеї спільні. І нічого в цьому нема дивного. Так уже влаштований світ. Тим більше, якщо говорити навіть про Трампа і Путіна, то це люди, ну, фактично по віку з одної епохи. Тому дійсно, ну, в якихось, ну, традиційних, можливо, цінностях, хоча говорити про Путіна і цінності це дуже важко, якісь погляди можуть сходитись. Особливо, якщо це публічні заяви, да, тому що ми знаємо, що те, що у людини там за кулісами, зовсім не відповідає тому, що він говорить на публіці. Тож публічні заяви, можливо, будуть і схожі, проте насправді люди можуть міркувати зовсім по-іншому. Але ми йдемо далі.
І е, коли ми е, проаналізували оці чотири стовпи, які окреслили російські пропагандисти, ну, знаєте, це такий собі набор якихось термінів, понять, трактування яких не те, що викривлене, таке враження, що вони просто напхали ці поняття для того, щоб якимось чином оці провести паралелі. Ну, наприклад, пункт перший, тобто перший стовп. Путін і як і Трамп, Трамп, вірніше, як і Путін, традиціоналіст або антиглобаліст, що просуває традиційні цінності. І тут пропагандисти взяли меседж про те, що тема здорового ставлення до шлюбу як спілки чоловіка та жінки – це повістка нашого, тобто їхнього президента. Весь світ знає нашого лідера по відношенню до традиційних цінностей, і більшість І більшість у цьому його підтримує і копіює. Хотілося б спитати, а які лідери глобального світу е, копіюють Путіна у цих поглядах? Можливо, очільники Ірану, а можемо керівництво Північної Кореї, а може якісь там хусіти чи Хамас палестинський, бо саме тільки з цим колом спілкується Путін останнім часом, бо його визнано персоною нон-грата в багатьох країнах, коли він отримав ордер на арешт від Міжнародного конституційного суду, то питання, які лідери його копіюють і його хочуть косплеїти, ну, пропаганда про це мовчить. І тут якраз ми знаходимо ще одну маніпуляцію, коли якась одна тема, якийсь один меседж видається за глобальну схожість цих двох осіб. Вони взяли тему відношення до шлюбу. І так, да, Трамп теж за традиційні цінності у шлюбі, за два гендери. Приблизно те ж саме говорить Путін, проте в нього там в голові трансгендери, трансформатори, це все намішано. Він взагалі не розуміє, що це означає. Проте, проте, це ніч, не про що не говорить, тому що це порівняння одної теми, одного якогось явища, а вони глобалізують це на все, на всі погляди. Але це є маніпуляція. Другий момент, тут ще цікавіше. Трамп, як і Путін, реаліст, реальна політика, а не доктринство, миттєва реакція на зміни у світі. Так, дійсно, Трамп реаліст. І в багатьох речах він оптимізує, наприклад, або намагається зараз оптимізувати ті механізми, які є у країні, у його країні, і дійсно намагається реально дивитись на певні речі, а не, ну, якимось чином будувати якісь перспективи, які, можливо, не здійсняться. Проте говорити, що Путін є реалістом, ну, можна з великою натяжкою. Ми вже згадували про Рюріка і так далі, ми вже згадували про якісь глобальні тренди безпеки, які просуває Путін, що ай-яй-яй, йому хтось загрожує. Це все є фантазії, брехливі маніпулятивні фантазії, в яких живе цей Путін, який будує ці фантастичні, нереальні світи, де всі нападають на Росію, де всі їй загрожують, і Росія бореться за свою безпеку. Сказати, що це говорить людина, яка реально відчуває землю під ногами, ну, можна з великою натяжкою. Ця людина живе в якомусь своєму паралельному світі і намагається його нав'язати всім іншим. Ще тут цікава штука. Пункт третій. Трамп, як і Путін, державник. Отут взагалі просто вишенька на тортик. Він прихильник е- сильної, ефективної держави. Путін так само прийшов до влади, подолав олігархів дев'яностих. Трамп вже другий термін намагається відправити в нокаут Deep State, тобто глибинну державу, царство бюрократів. Ну, ми розуміємо, тут ключовий момент в тому, що вони засунули в це порівняння взагалі непорівняльні речі. Тобто боротьба з олігархами дорівнюється боротьбою з бюрократами. Ну, це абсолютно різні прошарки людей і соціальних груп. Що стосується боротьби з олігархами, яку нібито очолив у дев'яностих Путін, і він їх переміг. Тут є великі сумніви. Чому? Тому що на двадцять четвертий рік, за, наприклад, інформацією Forbes, в Росії навколо влади утворилася така собі величезна група олігархів, мільярдерів і мільйонерів, які приспокійненько собі живуть. Ось декілька їх прізвищ: Роман Абрамович, Вагіт Алекперов, Віктор Ваксельберг, Олег Дерибаска, Сулейман Карімов, Юрій Ковальчук, Андрій Мельниченко, Леонід Міхельсон, Олексій Мордашов, Аркадій Ротенберг, Борис Ротенберг, Ігор Сечин, Геннадій Тимченко, Алішер Усманов, Михайло Фрідман. Це люди, які володіють величезними статками, мають у своєму колі впливу як економічні важелі, так і соціальні, так і впливи на медіа. Тобто це є класичні олігархи, яких Путін що? Він не їх не переміг, він їх очолив. Тож порівняння не те, що недоречне, це порівняння взагалі із різних паралелей і взагалі векторів соціальних. Що стосується боротьби Трампа з бюрократією, то так, вона є, і він зараз намагається спростити деякі процедури, оптимізувати деякі процеси, але це не боротьба з глибинною державою, тому що глибинна держава – це щось таке із галузі теорії змови. Тож ми і тут бачимо брехню і маніпуляцію. Ну і, як то кажуть, остання крапля, останній цвях у цю порівняльну схему, яку пропагандисти поширили. Пункт четвертий. Трамп, як і Путін, патріот. Путін говорить, Росія ніде не Закінчується, Трамп, зробимо Америку знову великою. Розумієте, що порівнювати ці два меседжі – це все одно, що порівнювати, ну не знаю, Мерседес і Запорожець. Тому що це речі, взагалі, знову ж таки, як ми в попередньому пункті говорили, із різних площин. Меседж про те, що Росія ніде не закінчується, це меседж про імперські замашки, про імперіалізм, про те, що мені плювати, я маю на увазі Путіна, на якісь кордони. Ми намалюємо кордон Росії там, де ми захочемо, і нам плювати на міжнародні домовленості, кордони і так далі, і так далі. Це не про сильну державу, це про державу імперіалістичну, державу, яка живе війною. І це про те, що якщо тобі нема чим похизуватися у тому, що ти досяг всередині держави, ти хизуєшся тим, що ти можеш досягти зовні. І навіть не політикою, а просто зброєю. І навіть зброю, яку ти використовуєш, створили ще е, ті, хто жив до тебе, тобто ще заклали при Радянському Союзі. Що стосується меседжу Трампа про те, що зробимо Америку сильною, то він якраз направлений на розбудову внутрішньої держави. І ми бачимо по його перших указах, що він починає відкривати шлюзи і заборони для там розбудови нафтової галузі, добутку газу, промисловості, поверненню підприємств до Америки. Це зовсім інша площина, це інший вектор розвитку країни і інша спроба зробити країну сильною, саме економічно. Так, маючи потужну економіку, можна мати потужну армію і можна мати потужну дипломатію. І саме на тому можна будувати вплив уже назовні. Але це вже, як то кажуть, наслідки, це вже проекції. Спершу ми зробимо дійсно, як говорить Трамп, Америку сильною всередині. Тому це порівняння так само, ну, абсолютно нісенітниця, і воно не несе під собою ніякого підґрунтя. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в сенсі і в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».